Всіх вітаю! Сьогодні хотів би показати ось такий набір радіореле. От, коштує воно десь 200 гривень. У нас є пульт ось такий керування. От, є само радіореле, воно розміром десь 4 на 4 см, десь так. Тут у нас є пластиковий корпус, давайте його відкриємо. Тут же сама плата керування, тобто само радіореле. От, корпус у нас, якщо що, не захищає ні від пилу, ні від вологи. Якщо хочете десь там в вологих місцях, то прийдеться якийсь зіп-пакетик ставити, от, щоб не попадала волога. От, значить, у нас тут є 5 контактів, тут все підписано, В плюси, мінуси, на живлення самої схеми. От, і 3 контакти реле. Бачимо, що у нас тут немає маски на оцих от дорожках, це для того, щоб їх посилити за допомогою припою. Тобто у нас само реле 250 вольт 10 ампер, можна поставити ось тут припою навалити або просто поставити перемичку, щоб посилити саму дорожку, бо тут, якщо потече 10 ампер, вони можуть згоріти, бо дуже тоненькі дорожки. Для того от, можна їх підсилити. От, у нас тут, значить, він розділений на основну плату і на субплату. На субплаті у нас, значить, є якийсь кварц, якийсь там мікросхема, або якийсь мікроконтролер, або ще щось. Вот, або там взагалі NE555, бо тут є таймер часу 5 на 10 на 20 секунд. По-любому має бути якийсь кварц або NE-шка, щоб час він рахував. Це в цілому, це в нас, значить, модуль 433 МГц, оскільки він працює на саме цій частоті. Тут бачимо антенку, отак от на спіраль скручено, щоб дуже довгою не було. Тут у нас є кнопка керування, це для того, щоб перепрошивати і взагалом керувати нашим реле. Також тут є само реле, яке я вже показував, таке от синє на 10 ампер. От, і в нас є, значить, клемна колодка, щоб підключати всі контакти. Давайте підключимо живлення. Він може брати від 8 до 12 вольт. Зараз підключу лабораторний блок живлення і подивимося, як воно у нас працює. Ось підключив я 11,8 вольт, там в мене є лабораторний блок живлення. Бачимо, що воно все працює. Давайте підключу вольтметр, щоб показати прям по факту. От, бачимо, у нас, значить, є 11,8 вольта. Давайте зразу підключимо пульт, щоб показати, як воно буде працювати. У нас є багато режимів роботи, є три основних. Перший режим – це імпульсний, тобто він буде при натисканні одної кнопки включати реле, при Не натисканні буде реле виключати, тобто імпульсний режим. Є тут ще другий режим, це переключання одною кнопкою. Ми нажали кнопку, воно включилось і включене є. Нажали ще раз, і воно виключилось. Ту саму кнопку нажали, воно виключилось зовсім. А можна третій режим, це включити кнопкою А і виключити кнопкою Б, або наоборот, там просто двома кнопками вже керувати. Є також четвертий і п'ятий режим, це вже при натисканні одної кнопки воно буде затримуватись на 5 секунд включеним і потім виключатися. Можете собі перепрограмувати, як вам вже буде зручно. Щоб включити, запрограмувати кожен режим, потрібно от активувати режим навчання в самого реле. Тобто от зараз в мене є пульт, ось він працює, там світиться світлодіод, але воно нічого не бачить, бо не законектені. Тобто у нас сам пульт на 433 МГц, але в нього є свій особистий цифровий код, який він випромінює в ефір. От, і цей код не записаний в програматор, тому він його не бачить. Давайте включимо режим навчання. Для цього потрібно на короткочасно затиснути ось цю кнопку, але так, щоб у нас встиг засвітитися світлодіод. Я трішки применшу освітлення. От, значить, нажимаємо один раз кнопку. Він має легенько моргнути, цей світлодіод, і коли він тупо світиться, це режим навчання. Тобто зараз можна підключити будь-який пульт на цій частоті. Режим навчання буде активний 15 секунд, після чого воно, ну, в общем, зникне і вже не буде навчатися. Зараз почекаємо. Ось пройшло 15 секунд, тепер він просто от стоїть і нічого не робить. Натискаємо один раз, знову активуємо навчальний режим. Це один раз, це перший режим імпульсний. От, натискаємо кнопку А. Да, щось він... А. От, я просто, бачили, я цим великим пальцем коло кварцу тримав, він щось погано працює, тому бажано руками взагалі не чіпати плату, особливо в радіочастині, щоб нічого там не заважало. От бачите, я тримав великим пальцем, воно не бачило. От. Значить, це у нас включили ми імпульсний режим, кнопкою А, зараз можемо... Зараз ще раз попробую. Натискаємо. Так, режим навчання, все. Записали. Все, тепер працює. Так, бачимо, що у нас от, при імпульсний режим перший. Натискаємо, працює, не натискаємо, не працює. От. Так, у нас, значить, напруга 11 вольт. Давайте подивимося максимальну межу напруги. Це у нас 12 вольт. Ну, більше давати не буду, бо ще згорить. От, 12 вольт. І подивимося мінімальна напруга, яку він може спожити. 9 вольт візьмемо. 9 вольт. Все працює, все супер. Дамо там 8 вольт. 8 вольт ще працює.
І все. Бачимо, що при меншій напрузі, менше ніж 8 вольт, він вже перестає працювати. Там 7 і з половиною ще працює. Ну, взагалі, щоб було прям точно, то краще менше 8 не давати. От, 8 є, все працює. Там менше тільки вже нічого не працює. От, ставимо 12 вольт стандартних і так найкраще працює. Ну, при 9 вольтах теж нормально. От. Ну, в цілому бачимо, що він, значить, працює від 8 до 12 вольт. Давайте ще подивимося споживання міліамперах, скільки береться плата. Ось бачимо, що в режимі спокою він споживає 4, ну майже 5 міліампер. А в активному режимі, тобто коли реле замкнуто, там, значить, у нас працює електромагніт, який до себе притягує контакт. І в нас це все діло, звісно, що споживає. Споживає воно аж 30 міліампер. Ось було 5 міліампер. От, грубо кажучи, тепер 35 міліампер. Тобто 30 міліампер йде суто на саму реле. О, тобто використовувати якусь батарейку типу крона. От така дешева крона має ємність 200, там, ну, 300 міліампер. Якщо дуже дорога, то там 700 міліампер може бути. Але ми бачимо, що воно буде працювати пару десятків, ну максимум там 100 годин роботи. Це тиждень, тобто кожен тиждень міняти крону не є прям дуже добре. Саме краще для таких от радіореле використовувати або акумулятори 18650, дуже класно підходять, або вже брати блок живлення ось такий, там на 9-12 вольт від якогось модему буде все працювати, бо від крони, ну, не є прям дуже розумно. Якщо це якась експериментальна установка, то так, якщо це на постоянку, то краще ставити акумулятор або цей, або блок живлення. От бачимо, що споживає на 35 міліампер. Значить, це у нас що стосується першого режиму. Ось, як я казав, у нас є три основних режими. Це перший, це імпульсний. Давайте тепер запишемо другий режим. Другий режим — це у нас, значить, фіксація одною кнопкою. Тобто у нас є дві кнопки на комплектному пульті. Ми можемо одною кнопкою включити і виключити реле. Тобто, а третім режимом можемо включити кнопкою А, там виключити кнопкою Б. Давайте покажу, щоб активувати режим навчання, ну, потрібно натиснути вже дві кнопки. Тобто кожен режим у нас має свою кількість кнопок. Тобто перший режим, ну, потрібно раз нажати кнопку, другий режим потрібно два рази нажати кнопку і так далі. Перший режим ми записали, записуємо другий режим. 1, 2. Все, воно знову чекає 15 секунд. І от, бачимо, при навчанні трошки споживання росте. І натискаємо кнопку А.
І все, він заблимав, значить, у нас все записалося. Тепер у нас при кнопка А, тепер у нас буде фіксаційна. Тобто кнопкою Б він нічого не буде бачити, кнопкою А він буде включатися на постійний режим або виключатися. Ось так можемо запрограмувати, тобто одною кнопкою буде включатись, виключатись, от, а другу кнопку вже ніяк не бачите. І третій режим, це у нас, значить, потрібно 3 рази нажати. 1, 2, 3. Режим навчання. Тепер перша кнопка ми включаємо, записалось, і другою виключаємо. Все, він два рази записав, два рази моргав, так. Тепер у нас кнопка А включити, кнопка Б виключити. І ось так от. Кнопкою А от раз нажали, все, він більше нічого не робить, бо він включений. А кнопкою Б виключили. Тобто так можемо от, комбінувати, як вам буде для вашої зручності, для функціоналу, що вам конкретно треба заживити. Ось так от можна його програмувати. Це у нас, значить, перших три режими. Значить, імпульсний раз нажали, одною кнопкою керувати два рази нажали і двома кнопками керувати три рази нажали. Є ще четвертий, п'ятий, шостий режим, але вони дуже схожі, вони просто включають на певну кількість часу. Наприклад, четвертий режим включає на 5 секунд, там, п'ятий режим на 10 секунд, на 20 секунд і далі так пішло. Давайте активуємо четвертий режим. Для цього нажимаємо 4 рази. 1, 2, 3, 4. Все, активувався четвертий режим. Тепер натискаємо будь-яку кнопку, натисну B, щоб було різне щось. B нажимаю. Все, у нас знову записалося. Тепер знову нажимаю кнопку B. Все, він у нас включився. Ми тепер нічого не можемо зробити. Він чекає 5 секунд і зараз сам виключиться. От, і там якась вентиляція, ще щось можна сюди включити, якийсь насос, і все буде гарно працювати. Ось так от включили, натиснули, 5 секунд почекало, і само зараз виключиться. Зараз можна ще записати п'ятий режим, це 5 разів нажати, знову на якусь кнопку, тоді буде 10 секунд чекати, там 6 разів кнопку, тоді буде 20 секунд чекати. В общем, як вам потрібно, так собі записуєте. При цьому, що ще хотів показати, що у нас, якщо є другий пульт, от, кожен пульт, хоча вони на одну частоту 433 МГц, все одно вони мають кожен свій особистий цифровий код, і отак от вони ніяк не будуть, пульт, який не був записаний, він ніяк не буде впливати на само реле. Можна хоч так от впритик ставити, він ніяк його не побачить. Але є один от прикол, що воно, коли один пульт у нас активний, він випромінює на тій частоті. І в нас другий пульт вже просто глушиться ось цим от випроміненням, тому одночасно бажано не використовувати два пульта. Тобто один пульт, якщо буде постійно включений, він буде просто глушити другий пульт. От.
Ось так воно все працює, а якщо я буду включати, то воно, ну, не буде працювати. Також це стосується і різних імпульсних блоків живлення, якихось дуже прям потужних. Вони теж випромінюють, там, можуть збивати цю радіохвилю. Також там якісь двигуни, вони теж є індуктивною нагрузкою і можуть. От, бачите, він наш залагав, так ми його заспамили. От, бачимо, що у нас, якщо другий пульт працює на тій самій частоті, то воно, значить, нас. Зараз він щось глючить. Давайте його перевчимо на перший режим. От. Так нам більш привичніше. От. Тепер, якщо ми навіть включимо якусь рацію, от 433 МГц, як я показував, він зараз все одно не буде бачити, бо рація буде глушити. Ось я включаю рацію, і пульт у нас зараз перестане реагувати. Ось виключу, вже реагує. Тобто у нас якісь інші джерела випромінювання на тій самій частоті або не на тій самій можуть глушити сигнал від пульта, тому бажано їх десь подальше від самого реле ставити. От, це ми, значить, нас побачили. І отак можна програмувати, підключати до всього, що вам потрібно. Тепер давайте трішки попробуємо з нагрузкою попрацювати. Для цього подивимося, що у нас тут є. У нас є, значить, контакт COM. Це у нас загальний контакт. Сюди ми в будь-якому випадку маємо вставити якийсь провід. Так? Тут у нас є NO. Це у нас, значить, нормально розімкнутий, наскільки я пам'ятаю. Тобто в режимі спокою, от, коли в нас не активовано реле, у нас на NO, тобто нормально розімкнутий. От, NO, тут у нас при спокійному режимі, тобто без подачі напруги, у нас тут немає контакту. От, а NC це у нас включено, тобто це нормально, це називається нормально замкнутий контакт, це нормально розімкнутий. В залежності від того, що вам потрібно, що він був постійно розімкнутий і при натисканні кнопки замикався, або наоборот, ви вже собі вибираєте, яким контактом користуєтесь. Я, наприклад, зараз підключу лампочку. Значить, я мінусовий контакт поставлю сюди, а другий контакт лампочки сюди. Тобто при натисканні кнопки у нас буде, при включенні реле, у нас буде замикатися ком і нормально розімкнутий. От, і отак ми можемо керувати нагрузкою. Зараз я покажу. Ось я, значить, підключив мінусовий контакт, нульовий провідник, в залежності, що ви підключаєте. Можна 220 сюди давати, тобто реле витримає. Я поставлю 15, бо мені так зручніше, 12 вольт, мені так зручніше. От, значить, у нас є от, Контакт від батареї плюсовий я поставив на COM, тобто на загальний. І в залежності від того, що мені потрібно, я поставив на ON, тобто мені потрібно, щоб воно активувалось при натисканні, при включенні реле. От, ON, і все. У нас тут, значить, лампочка не світиться. Коли я натискаю на кнопку, от лампочка починає світитися. Тобто от, запалюється світлодіод, запалюється лампочка. Тобто це називається нормально розімкнутий. От зараз нормальний стан, без напруги, зараз нормально розімкнутий, тобто лампочка не світить. То тільки при натисканні у нас стає от, зімкнутий, тобто він вже контакт є. А так от нема, і можна контролювати там освітлення над стелею, там десь в теплиці щось поставити, там насос якийсь включити, в залежності, що вам потрібно. І зараз підключу ще до другого контакту. Так, ось це вже називається нормально замкнутий. Тобто зараз він не включене реле, але воно замкнуте, тобто це нормально замкнуте. Лише коли я натисну на кнопку, активую реле, у нас вже нормально замкнутий контакт стає розімкнутий. Так? От у нас вже не світиться лампочка. Отак от можна десь гасити світло, коли його не треба. От, там гасити щось, там насос якийсь, коли треба щось переключити, щось переставити. От, можна будь-яке застосування собі придумати. І отак от користуватись. Також можна отак от зараз перепрограмуємо, наприклад, його там 1, 2. От, поставимо з фіксацією одною кнопкою. От тепер натиснули, він там не світиться, натиснули, вже світиться. І отак от собі переключати там між нормально розімкнутий і розімкнутий, в залежності, як вам от потрібно. Ну, ось така от схемка, дуже крута штука. У мене є ще одне таке реле. От, пробував підключати, вони разом також працюють, тобто можна одним пультом запрограмувати на два реле, вони будуть спокійно працювати, нічого там не буде заважати. От, все буде добре робити. Головне, щоб одночасно не було, одночасно не включалося два, не працювало два пульта, тобто одночасно натискання не було. От, а так то все нормально працює. Також можете багато прям різних реле і радіопередатчики використовувати. Тобто от один, я записав цей пульт на ось цей реле, воно працює тільки з ним, а це реле, воно вже ніяк не буде от реагувати. Тобто бачимо, світлодіод не світиться. От, тобто цей пульт зашифрований тільки на це от реле, а цей пульт тільки на це. І воно, от бачите, одно одному не заважає, якщо не одночасно не використовувати. Ось, я натискаю на цей, і воно включає, виключає тільки ось це реле. От, включає, виключає. А цьому воно ніяк не впливає на нього, оскільки там різний цифровий код.
От, бачимо, що можна, а якщо одночасно буду використовувати, то воно будуть перебивати і погано працювати. От, тому бажано одночасно не користуватися. Так, то бачимо, все воно працює. Також можна два пульта записати на одно реле, там, якщо там кілька людей користуються якимось обладнанням. В нього пам'яті аж на 19 пультів, можна спокійно от записати. Давайте покажу вам. Для цього, якщо ви хочете, наприклад, стерти всі пульти з пам'яті, для цього потрібно просто затримати кнопку, ну, одну кнопку на радіореле, поки в нас не почне зараз блимати. Ось 5-8 секунд чекаємо, воно починає блимати. Ну давай вже, блимай. Зараз хвилинку. Воно має почати блимати, це буде сигналізувати, що у нас вся пам'ять стерлася, тепер він ніякі пульти не бачить, ми повністю стерли його код. Ну, це ось щолкає, зараз ми його відключимо. Ось це, він же ні на які пульти не реагує. Можна записати от один. От запишемо перший пульт, раз, записали. І ще раз нажимаємо один, ще раз записали. Все, тепер ми двома пультами можемо користуватися одним реле. Можна записати до 19 пультів, та пам'яті аж на 19 штук. І коли ви почнете записувати там 20-й пульт, він просто стре самий перший, тобто у нього пам'ять буде переповнена, він просто затре останній, затре самий перший, запише останній. Але можна записати до 19 пультів, як ви бачите, все от супер працює. От, як я казав, можна керувати одночасно двома радіореле за допомогою одного пульта. Можна не двома, можна там 10, 20, тобто будь-яку кількість собі ставити. От, тут мене записаний, що цей пульт імпульсний, тобто перший режим тільки при натисканні включає, виключає. А тут зафіксований, тобто тут в мене другий режим, тобто одною кнопкою ми включаємо, виключаємо наш... Зараз хвилинку. Ми включаємо, виключаємо наше реле. От я натискаю, включилося, натискаю, виключилося. А тут у нас імпульсний режим, тобто тільки при факт натискання, тільки тоді щось робить на реле. От, і отак от двома реле я спокійно керую. Ось бачите по світлодіоді, що все в нас працює. Можна взагалі дуже багато різних комбінацій придумати. Там можна кожну кнопку прописати на кожне реле, тобто це вже скільки вам фантазії стане. От, тобто бачимо, що ці реле в нас працюють добре, нічого там не лагає, якщо не використовувати одночасно два пульти або щось, що перебиває сигнал. Працює все добре, ось всім можу рекомендувати, там посилання залишу в описі відео. От, тому всім можу рекомендувати. Всім, кому сподобалось відео, ставте от якісь там лайки, коментарі пишіть. І всім до скорих зустрічей, всім пока.